Звернувшись до шкали електромагнітних хвиль, побачимо, що найбільша її ділянка належить радіохвилям. Оскільки частоти цих хвиль значно відрізняються, то різняться і їх властивості. Докладніше про різні види радіохвиль ви дізнаєтесь у старшій школі, а зараз зупинимось лише на застосуванні ультракоротких радіохвиль завдовжки від кількох сантиметрів до кількох метрів. Параграф двадцять перший. Фізичні основи сучасних бездротових засобів зв'язку. Радіолокація. Перше. З'ясуємо особливості поширення ультракоротких радіохвиль. За своїми властивостями ультракороткі радіохвилі дуже близькі до світлових променів. Вони поширюються в межах прямої видимості, їх можна посилати вузькими пучками. Самі ці властивості забезпечили широке застосування ультракоротких радіохвиль у радіолокації, бездротовому зв'язку, супутниковому телебаченні. Вузький промінь менш розсіюється, що дозволяє застосовувати менш потужні передавачі, його простіше приймати. Друге. Дізнаємось, чому мобільний радіозв'язок називають стільниковим. Стільниковий зв'язок – один із видів мобільного радіозв'язку, в основі якого лежить стільникова мережа. Для стільникового зв'язку використовують електромагнітні хвилі частотою від чотирьохсот п'ятдесяти до трьох тисяч мегагерц. Головна особливість такого зв'язку полягає в тому, що загальна зона покриття ділиться на невеликі ділянки – стільники. Їх так називають, оскільки вони мають форму шестикутника. Кожен стільник має площину близько двадцяти п'яти квадратних кілометрів і обслуговується окремою базовою станцією. Стільники, частково перекриваючись, утворюють мережу. Кожен із вас уміє користуватися мобільним телефоном. З'ясуємо, як він здійснює зв'язок. Коли ви вимикаєте телефон, він починає прослуховувати ефір і вловлює сигнали базової станції того стільника, де ви на даний момент перебуваєте. Після цього телефон випромінює радіосигнал, посилає станції свій ідентифікаційний код. Відтоді телефонні станції підтримуватимуть радіоконтакт, періодично обмінюючись сигналами. Але ж ви не завжди перебуваєте в одному місці, і якщо з часом ви опинитесь в іншому стільнику, ваш телефон налагодить зв'язок із базовою станцією цього іншого стільника. Стільники частково перекриваються, тому ви навіть не помітите, що вас почала обслуговувати інша станція. А от якщо телефон не зможе знайти найближчу станцію і передати їй свій код, зв'язок обірветься і на дисплеї висвітиться, що мережа відсутня. Описаними процесами керують центри комутації, які пов'язані з базовими станціями дротовими каналами зв'язку. Власне, центр комутації безперервно відстежує місце перебування вашого мобільного телефону.
Він передає вас як естафетну паличку від однієї базової станції до іншої, коли ви подорожуєте зі стільника в стільник. Саме через центри комутації здійснюється вихід на інші мережі. Ви можете зателефонувати товаришеві, телефон якого обслуговується іншим оператором, зробити дзвінок на стаціонарний телефон, скористатись інтернетом тощо. Третє. Вивчаємо радіолокацію. Властивість радіохвиль відбиватися від металів установив Герц. Згодом було з'ясовано, що електромагнітні хвилі відбиваються від будь-яких тіл. При цьому, чим краще тіло проводить електричний струм, тим більшою буде енергія відбитої хвилі. На відбиванні радіохвиль ґрунтується радіолокація. Радіолокація – спосіб виявлення, розпізнавання та визначення місця розташування об'єктів за допомогою радіохвиль. Радіолокаційна установка – радіолокатор, радар, забезпечує випромінювання радіохвиль, а також приймання радіохвиль, які відбиваються від об'єкта. Якщо радіохвилі випромінювати в усіх напрямках або широким пучком, то вони відбиватимуться одночасно від багатьох об'єктів, і розпізнати, де розташовується досліджений об'єкт, наприклад літак, буде неможливо. Тому радіолокатор посилає хвилі направлено та вузьким пучком, а виявлення відбитого сигналу свідчить, що досліджуваний об'єкт розташований у напрямку поширення радіохвиль. Розрізняють два основних режими роботи радіолокатора. У режимі пошуку сканування. У режимі пошуку антена радіолокатора весь час сканує простір, наприклад, повертається по горизонталі, і одночасно рухається вниз вгору. У режимі спостереження антена весь час направлена на обраний об'єкт. Четверте. Дізнаємось, як працює радіолокатор. Радіосигнал, який посилає радіолокатор, являє собою короткочасний, тривалістю мільйонної частки секунди, але дуже потужний імпульс. Щойно імпульс послано, антенна радіолокатора автоматично перемикається на прийом. Радіолокатор слухає ефір, чекає на відбитий сигнал. Приймач має високу чутливість. Відбитий радіосигнал досить слабкий, тому на час випромінювання імпульсу його відключають, інакше апаратура зіпсується. Через певний інтервал часу, значно більший за тривалість імпульсу, антена знову перемикається на радіопередавач, і радіолокатор посилає наступний імпульс. Відстань S до об'єкта визначають за часом T проходження радіоімпульсу до цілі і назад. Швидкість поширення електромагнітних хвиль у повітрі практично дорівнює швидкості поширення світла у вакуумі, тому S розраховують за наступною формулою. Інтервал часу T є дуже малим, так якщо відстань до об'єкту дорівнює сто двадцять кілометрів, то відбитий радіосигнал повернеться через нуль цілих вісім десятих мілісекунди. П'яте. Застосовуємо радіолокацію. Радіолокатори були створені виключно для озброєння армії, для виявлення літаків супротивника.
Із часом радіолокація набула широкого застосування в інших галузях. Сучасні повітряні, морські й океанічні судна обов'язково оснащені радіолокаторами. За допомогою радіолокатора штурман судна може знайти вільний прохід між хмарами або айсбергами, уникнути зіткнення з іншими судами в негоду, уточнити курс, визначити місце свого розташування. Радіолокаційні станції в аеропортах допомагають здійснити посадку повітряних суден, а станції, встановлені вздовж узбережжя, забезпечують безпечний вхід кораблів у порт. Радіолокацію застосовують у наукових дослідженнях, метрології, сільському та лісовому господарствах. Вона допомагає скласти карти рельєфу земної поверхні, дослідити щільність рослинного покрову, виявити лісову пожежу, визначити склад ґрунту тощо. Важливе значення має радіолокація в космічних дослідженнях. Запуски та посадки космічних апаратів неможливі без використання радіолокаторів. За допомогою радіолокації було уточнено відстань до Місяця, Венери, Марса. Радіолокатори, встановлені на штучних спутниках Венери, допомогли проникнути крізь товщу хмар цієї планети та визначити її рельєф. Підбиваємо підсумки. Останнім часом особливо широкого застосування набули хвилі ультракороткого діапазону. За допомогою спеціальних антен їх можна спрямувати вузьким пучком, який менше розсіюється, а це дозволяє використовувати менш потужні передавачі. Ультракороткі радіохвилі застосовують у стільниковому зв'язку, супутниковому телебаченні, радіолокації. Стільниковий зв'язок – один із видів мобільного радіозв'язку, в основі якого лежить стільникова мережа. Радіолокація – виявлення, розпізнавання та визначення місця розташування об'єктів за допомогою радіохвиль. Радіолокатор створює вузький направлений пучок радіохвиль і приймає радіохвилі, відбиті від об'єктів. Відстань до об'єкта визначається за часом проходження радіоімпульсу до об'єкта і назад.